Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Молитва вранішня. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Господи, дай мені цілком віддатися Твоїй святій волі. Господи, у всякий час цього дня, у всьому настав і підтримай мене. Господи, які б я не одержав звістки протягом цього дня, навчи прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є Твоя свята воля. Господи, відкрий мені волю Твою святу для мене і тих, хто мене оточує. Господи, у всіх моїх словах і помислах сам керуй моїми думками і почуттями. Господи, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи правильно, просто розумно поводитися з усіма домашніми і тими, хто оточує мене, старшими, рівними і молодшими, щоби мені нікого не засмутити, але всім діяти на добро. Господи, дай мені силу перенести втому дня, що настає, і всі події протягом дня. Господи, керуй сам Ти моєю волею і навчи мене молитися, сподіватися, вірити, любити, терпіти і прощати. Господи, не дай мене на сваволю ворогам моїм, але заради імені Твого святого сам води й керуй мною. Господи, просвіти мій розум і серце моє для розуміння Твоїх вічних і незмінних законів, що управляють світом, щоб я, грішна Твоя дитина, міг правильно служити Тобі і ближнім моїм. Господи, дякую Тобі за все, що зі мною буде, тому що твердо вірю, що тим, хто любить Тебе, все сприяє на добро. Господи, благослови всі мої виходи і входи, діяння, слова і помисли, удостой мене завжди радісно прославляти, оспівувати і благословляти Тебе, бо Ти благословенний навіки. Амінь. Возлюблені братики та сестрички, ранок, який розпочинається з молитви, він просто приречений бути добрим. Благословенного вам дня в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пока.